Жалобна звістка надійшла до Ковельської громади. Підступна війна забрала життя трьох оборонців. Двоє з них понад два роки вважалися зниклими безвісти. Микола Сич, командир бойової машини військової частини А сорок чотири сорок сім, поліг двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Захисник Андрій Вдовиченко, гранатометник військової частини А сорок чотири сорок сім, загинув тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі. Попрощаються із бійцями у четвер, п'ятого лютого, у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховають оборонців на Алеї Героїв Слави міського кладовища. Ще одна скорботна звістка прийшла і в родину мешканців села Ружин Ковельської громади. Ігор Тимонік, оператор Б П Л А військової частини А дванадцять сімдесят п'ять, віддав своє життя за Україну двадцять дев'ятого січня цього року у районі населеного пункту Шевченко на Донеччині. Попрощаються із оборонцем у церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Ружин. Поховають захисника на сільському кладовищі.